Привіт! Сьогодні ми будемо грати у Брукхейвен. Сьогодні я буду робити обзор на преміум. Так. У вас тут, якщо ви купите преміум, то у вас тут буде одяг. Ну, сюди. Так, ну ось такий, наприклад. Так, зараз. О. У вас буде одяг та ще машини. Ось такий буде точно. Так, сяду. О. Ну, мені ось цей подобається. Тут у нас буде скорость не п'ятдесят п'ять або п'ятдесят, а сімдесят. Ще ось така зірочка буде. Тут можна буде зробити плам'я, огонь. Ось такий дим ще. Ну і тут різні, різні звуки. Ось такий. І ось такий. Так, далі тут. Ми йдемо сюди. І в нас тут буде вертоліт. Так. О, ось так. Сюди. Так, є ось такий. О, давайте ось такий. Ні. Давайте ось такий чорний. Ой! Так, я бачив. Так, ось так ось.
Ну, а щоб тут ще можна назад їхати. Це треба м, нажимати на мінус. А щоб спуститися сюди. Так. Ось так ось робимо. І так. Я ще не навчився водити. Випригуємо. Ось так можна робити. Він просто так буде падати, а ми зараз йдемо, ну, ось такий. Будемо дивитися хауси. Мені сподобався ось такий. Тут буде ось такий фонтан. Ще тут є басейн. Можна і тренажер. Ось такий. І тут є секретна кімната. Тут треба сюди і сюди. І ось ця секретна кімната. Тут є три поверхи, але впре... але є ще дім, там е, чотири поверхи. Сейф. Тут сейф буде ось тут. Тут. Так. Що ще? Так, тоді виходимо. І у вас буде доступ до ось таких ось тачок. Ой. І ви і ще тут м- я купив за тридцять робоксів. Тут можна перекрасити ав- авто. Музику це треба заплатити. Це мені просто подобається з таким їхати.
І ще тут її можна зробити ось такою. Це як будто. Мені здається, що це колеса спущені. Але назад це вже не повернути, як було. І треба ставити нову. Я ще не катався на цій машині. Так, що це? Ні, це нам не потрібно. Ну, вона швидка, тому що швидкість сімдесят. Ну, а так, я думаю, що це треба покупати преміум. Але якщо ви купите його, купите, то ось це ви ставити не, не зможете. Тому що, щоб це поставити, треба заплатити вісімдесят робуксів. А це дуже багато. А тут буде всього лиш та як дома. Ну, а так, я думаю, що преміум треба покупати. Всім пока.